Девушка, что вы делаете?
Мы вашу машину фотографируем.
По какому праву?
По какому праву вы паркуетесь здесь на зеленой зоне?
А по какому праву вы вот тут вот э, гуляете?
Кто вам сказал, что мы здесь гуляем?
Ну, а кто вам сказал, что мы здесь паркуемся?
Мы стоим, смотрим на вашу машину.
А кто вам разрешил это делать?
А вам кто разрешил парковаться?
Кто вам разрешил на зеленую зону ставить машину?
Мы сейчас видим где-то здесь зеленую зону.
А кто вам...
Да.
Да, а кто вам разрешил бровку всю разбить? Здесь была, здесь теплосеть, вы вообще не имеете права здесь ничего ставить.
Вы не имеете права.
И бровку вы разрушили, это тоже вы имущество разрушили. Вы не, это не стоянка, это зеленая зона. Сколько лет ни одной машины не было.
Покажите мне, пожалуйста, где здесь стоянка.
Вот этот дом и этот дом стали ставить машины.
Покажите мне, пожалуйста, где здесь стоянка.
Вам покажут те органы, которые должны показать.
Покажите. Ой, удалите, пожалуйста, видео.
Не переживайте, не переживайте.
Ні. Е, буде в, со- в, со- в соцмережах.
Ви не маєте права без моєї згоди мене знімати.
Да. Обов'язково.
Я вас так само
Ви не маєте права тут машину ставити.
Знімай.
Ви на це не маєте права.
А какашки ви маєте право розкидувати, да?
Кого?
Ну, какашки.
А де ви бачите, що ми їх розкидуємо?
Е, у, е, у кожного є е, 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 пакетик.
Де ви бачите, жіночка?
Всі за ними убирають.
Зніміть, будь ласка, як ми розкидаємо какашки.
Да, давайте.
згоди викладете в соціальні мережі відео, я на вас подам заяву у
Ви бачите, як ми обсираємося какашками?
Добре, обов'язково.
поліцію. Ви не маєте права без моєї згоди викладати
То давайте подавайте. Ми будемо друг на друга подавати.
Да.
відео в соціальні мережі.
Давайте, жіночка.
Да, Боже, да, давай.
Давайте. Я вам заявляю ще раз, якщо ви без моєї згоди десь викладете відео, я подам на вас заяву.
Обов'язково.
Зрозуміли?
Ось цей водій і його дружина познімали всі об'яви з машин, викинули їх в мусорку.
Я питаю ще раз, зрозуміли? Ви зрозуміли чи ні? Ви зрозуміли чи ні?
Пані, мені все одно, що ви від мене хочете.
Якщо ви без моєї згоди десь викладете відео, я подам заяву.
Якщо ви ставите машину в неположеному місці, вашу машину евакуюють, будете її шукати на штрафмайданчику.
Ви це зрозуміли? Ви зрозуміли моє до вас повідомлення чи ні?
Пані, вам зрозуміло, що ви не маєте права тут паркуватись?
Ви зрозуміли моє повідомлення до вас?
Ви зрозуміли моє повідомлення?
Ви моє зрозуміли? Я перша поставила питання.
Ви моє зрозуміли повідомлення?
Ви, ну, це дитячий садочок, я перша до вас ставлю питання.
Ну то забирайте машину і їдьте звідси.
Ми їдемо, ми припаркувались ровно на п'ять хвилин.
А хто ви така, щоб ставити нам запитання?
А хто ви така, щоб мене знімати без моєї згоди?
А хто ви така, щоб ставити тут свою машину?
Я мешканець цього будинку, маю право.
І я мешканець цього будинку.
Ну то й все, я питаю ще раз, ви зрозуміли, якщо ви виставите...
Пані, вам зрозуміло, що ви порушуєте правила?
Ви зрозуміли моє право?
Ви зрозуміли наші права жильців всього дому?
Ви так і не зрозуміли. Я ще раз кажу, для вас і для вас, якщо моє відео десь з'явиться без моєї згоди, буде заява в поліцію.
Да без проблем приходьте подавати. Дивіться, будь ласка, що робить з попередженням ЖЕКу цей водій.
Ваш ЖЕК – це просто жесть.
Ось його машина, ось його дружина.
От зніміть, будь ласка, ваш ЖЕК розкрадає гроші.
Добре. Що далі?
Ви що з цим робите?
А що ви робите з цим?
Ми пишемо заяви, ми з ними ведемо листування, ми добиваємося зміну ліфтів, ми добиваємося ремонтів.
Ну, ти чудово, ви будете своє листування вести, ми своє будемо вести.
Що зробили ви?
А що зробили ви?
Особисто ви.
Де ремонт? Покажіть, який ремонт ви зробили?
Ви ми добиваємося того, щоб щось робилося. Ви бачите, що робиться чи ні? Ви з якого будинку?
Яка вам різниця, з якого? А хто ви така, щоб я перед вами звітувала?
Я вас питаю ще раз, з якого ви будинку?
Скажіть мені, хто ви така, щоб я перед вами звітувала?
Ви розумієте чи ні? Якщо ми зараз будемо один проти одного писати якісь кляузи, ми разом ніколи нічого не зробимо.
Слухайте, пані, е, нас турбує одне, щоб зелена зона була зеленою.
А мене турбує те, щоб жити у комфорті.
Ну то живіть у комфорті, сідайте в комфортну машину і їдьте в комфорт. Ми будемо розбиратися з вами.
Так я це і зроблю.
Якщо ваша машина зникне, шукайте її на штрафмайданчик. Одразу дзвоніть на штрафмайданчик і шукайте, де ваша машина.
А ви хоч бачили де-небудь, щоб приїжджали евакуатори і
Да.
Да,
забирали?
Да.
бачу.
От зробіть, будь ласка, так,
По Деміївській, е, по
Добре, добре,
щоб була
Деміївській
пані, ми
розширена
працює
для, для вас
Деміївська.
евакуатор. По Деміївській працює
особисто зробимо.
Супер, супер, я тільки за це вам буду вдячна.
евакуатор.
І допоможу викликати евакуатори.
Добре.
Подивіться, на проїжджій частини немає де
Він вже працює.
Добре, пані, ми почнемо з них, потім повернемось до вас.
проїхати, тому що там стоять машини. Почніть, зробіть щось корисне, а не знімайте машину, яка припаркувалася на десять хвилин.
Добре, як скажете, як скажете, як скажете, пані, як скажете, так і зробимо. Дякуємо за пораду.
Припис ЖЕКа – то бред. Ваш ЖЕК розворовує ваші кошти, ваші особисті.
Дякую.
Не дай Боже, це відео з'явиться десь в соцмережах.
Вже з'явилося, шукайте соцмережі.
Давайте ваш, ваш аккаунт.
Вже?
Я буду скаржитися поліції.
А хто ви така, щоб я вам щось давала? Ну, хто ви така, щоб я вам щось давала? Ну що, ну хто ви?
Я громадянин України і маю ровно такі самі права, як і ви.
Ну і що далі? Що далі?
В смислі, що далі?
Ну то подавайте в суд на всі акаунти, в які буде ваше відео.
Я подам особисто на вас.
Давайте, подавайте.
Ви без моєї згоди викладаєте відео в соціальних мережах.
Подавайте. Подавайте, чекаю позову. Чекаю.
Так дайте аккаунт, щоб я подала.
Та ви знайдете в інтернеті всі акаунти, які виставлять вас.
Та мені що нема що робити, знімати, шукати вас. Хто ви така?
Ну, то хто ви така, щоб я звітувала перед вами?
Підписником три людини.
Ой.